Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати чашашулі в афганському казані. Ось що нам потрібно. Це солодкий перчик, помідорки, м'ясо, м'ясо свиняче, часничок, картошечка, цибулька, різні види зелені, аджика, томатна паста та різні спеції. Приступаємо до нарізки цибульки. Пересипаємо, нарізаємо м'ясо. Так, ставимо казан, розігріваємо та кидаємо м'ясо та цибульку. Вливаємо олійку. Поки там розігрівається, приступаємо до нарізки перчика, цибульку та м'яско. Цибульку кинув не всю, половинку. Тепер смажимо. Так, відставляємо в сторонку. Так, підготовлюємо помідорчики. Робимо надрізи. Та грілочкою так нагріваємо їх. І чистимо шкурку. Можна в кип'яткові таке робити, можна грілочкою, хто як робить. Так, нарізаємо помідори. Пересипаємо. Поки там нарізав все цей, вогник я притишив, тепер тушу м'яско на маленькому вогнику. Далі приступаємо до нарізки картошки. Пересипаємо. Нарізаємо зелень, це базилік, чуть-чуть нашаткував, тепер кінзу нарізаємо. Так, тепер ще одну зелень нарізаємо. Тут цибулька, петрушка та укроп. Пересипаємо. Нарізаємо часничок. Пересипаємо. Так, кидаємо 3 ложки томатної пасти. Вогник збільшуємо та трішки прожарюємо та перемішуємо. Трішки солі. Кидаємо ложку аджики. Вливаємо кружечку води. Кидаємо оставшу цибульку та часничок.
Засипаємо помідор та перець.
Добавляю ще кружечку водички. Кидаємо паприки, хмелі-сунелі, чорний перчик трішечки. Так, в мене ще є таємна суміш спецій, ще їх кидаю. Кидаю ложку солі, перемішую і пробую на смак. Налью ще пів кружечки водички. На смак дуже смачно. Тепер кидаємо так жменьку зелені, перемішуємо та зачиняємо. Так, закрутили, провіряємо клапана. Все, чекаємо. Так, з цього моменту, коли клапан вже почав шипіти, засікаємо хвилин 40 або час. Ну, я буду на час оставляти. І притишуємо вогник на саме мінімум. Так, все, час пройшов, спускаємо тепер тиск. Так, тиск спустили, відчиняємо.
Кидаємо всю зелень. Перемішуємо. Зачиняємо та даємо йому настоятись хвилин 10. Так, все, 10 хвилин пройшло. Зараз будемо куштувати. Як смачно. Картошечка тут точно не зайва. Дуже смачно. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!